Влаштуватися на високооплачувану роботу сьогодні справа не з легких, особливо для мешканців маленьких населених пунктів. Тож, аби допомогти мешканцям визначитися із сферою діяльності, до селища Новоекономічне Гродівської територіальної громади сьогодні завітав мобільний центр зайнятості.
Мобільний центр зайнятості, він розрахований на те, що можливо надавати всі послуги, які тільки може надавати центр зайнятості. Тут можна і поставити на облік, можна провести роботу з роботодавцями, надати консультування їм, можна провести семінар, показати все те, всі ті активності, якими володіє Державна служба зайнятості. Звичайно, що це дуже гарна послуга, тому що вона наближає, наближається до людей. Справа в тому, що зараз не кожен може приїхати в місто, не у кожного є сучасні гаджети, і все це ми можемо їм надати тут.
Окрім місцевих, отримати консультації фахівців мали змогу і мешканці сусідніх старостинських округів.
Сьогодні привезла своїх мешканців я Миролюбівський, із Миролюбівського старостинського округу для того, щоб ознайомитися, які на сьогодні послуги можна отримати від центру зайнятості. У нас багато людей працездатного віку, які потребують таких послуг. Привезла дівчат, внутрішньо переміщених, щоб отримали консультацію.
Пані Олена отримала статус переселенки ще вісім років тому, коли виїжджала із палаючої Красногорівки. Прихисток зі своєю родиною знайшли у селі Миролюбівка. Проте сьогодні переселенських виплат критично не вистачає на покриття усіх потреб. Тож у пошуку роботи жінка звертається до фахівців центру зайнятості.
Вот купили маленький домик, а работы нету. И уже у нас возраст вроде бы как за пятьдесят. Ну, как-то надо работать, как-то до пенсии. И с транспортом тоже тяжело. У нас один раз автобус ходит в две недели, там, поэтому очень тяжело. Работать, чтобы было легче. Помогать нашей громаде тоже.
Втримати молодь у громаді сьогодні важко, адже робочих місць практично немає. Пані Ганна на консультацію прийшла саме із цим питанням.
Я прийшла з питанням таким, як я працюю з молоддю, працевлаштування нашої молоді після закінчення навчальних закладів та написання проєктів для того, щоб в громаді з'явилися нові робочі місця. Мені дуже дали змістовну, дуже, я думаю, корисну інформацію з моїх питань, тому я консультацію задовільна.
Підвищення кваліфікації також користується неабияким попитом, тим паче, що із ваучером на навчання отримати освітні послуги можна безкоштовно.
Це питання стосовно підвищення кваліфікації. Дуже хочеться підняти свій рівень професійний. Тож мені спеціаліст розповіла, які є напрями. Більш зацікавила психологія, дуже актуальна в воєнний час. Це дуже корисно.
Цікаво.
Знімальна група телебачення КАПРІ, селище Новоекономічне, спеціально для Капрі Ньюс.